Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, вийшли ми глянути на наш льон. Льон тут лободичка трошки покрутилася, я його поприскав, трошки десь. Трошки десь, може, і припалив прискав. Але все, агротоксом кропив і гречки нічого. Як росла, так і росте, тільки зацвіла так рано. Ну, вона так може бути. Агрітоксом кропив по гречці. Тут падалішня гречка була. Покажу вам лайфхак ось. Брательник. Махай привіт. <laughs> Працює. Розкажу коротко. Так, взяв. Тут була пшеничка того року. От він її змолотив, передіскував, вона виросла. Ось. Він вже її забрав геть. Ще тільки колос почала викидати, такого скосив. На сіно. Приїхав дисковою бороною, чи дископлугом, точніше сказати. Все. Зараз дискує, посіє сою. І чистий спокій, і сіно є. Ось дощик вчора пройшов. І соя посіяна. О, як треба робити. Два врожая. Молодець. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємося на канал.